Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вночі Зе Ес У завдали масштабного удару на аеродромах Луганська та Бердянська. І хоча аеродроми українські, втім використовував їх ворог. За даними російських джерел, це був найсерйозніший удар з початку повномасштабної війни. Атакамси не робили погоду. Загинув троюрідний брат Гіркіна, який був на аеродромі Луганська, керував охороною об'єкта. Самого Гіркіна, за даними телеграм-каналів, навіть на похорон не пустять. Великі втрати в людях та техніці. Також у Бердянському порту пролунав вибух. Вражено один із цивільних російських кораблів, який привіз ракети та боєприпаси для фронту. Вибух був надпотужний. Порт рознесло сотні уламків. Російський особовий склад також накрило. За даними військових телеграм-каналів, касетними боєприпасами накрили повністю всі летовища на окупованих територіях. Десятки гелікоптерів Ер Еф у вогні. Аеродроми більше не зможуть використовувати літаки. Зачистка Бердянськ накрило. На аеродромі згоріло десять гелікоптерів Ер Еф, які вони садили туди протягом тижня, пишуть партизани, які коригували удари. Що ж, у тимчасово окупованих населених пунктах Запорізької області почастішали вибухи. Збройні сили України, Зе Ес У та активний опір місцевих жителів сприяють знищенню складів із боєприпасами та особового складу Збройних сил Ер Еф. Про це сьогодні в ефірі телеканалу «Фрідом» повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Учора в центрі Мелітополя був один гучний вибух. В один з районів центру міста поїхала велика кількість швидких і російських спецслужб. Між Бердянськом і Приморськом сьогодні були вибухи. Детонація тривала три години. Відповідно, можна припустити, що було ліквідовано один із складів боєприпасів, які ворог розмістив на території узбережжя Азовського моря, розповів він. Населені пункти Запорізької області, які російські окупанти вважали своїм глибоким тилом, стають небезпечними для них, повідомив міський голова. Бердянськ, Приморська, Мелітополя ворог завжди вважав своїм глибоким тилом, куди не долітає і де бавовна не трапляється. Але останнім часом героїчні Збройні сили України і той опір, який продовжує чинитися на тимчасово окупованій частині Запорізької області, показує, що глибокого тилу ворога немає ані на території Запорізької, ані Херсонської областей, ані на території тимчасово окупованого Криму, зазначив він. Російська армія намагається організувати військову базу на території Бердянського аеродрому, повідомив Федоров. Ворог почав організовувати нову військову базу. Цю військову базу вони організовують на території Бердянського аеродрому, куди ворог стягнув уже дев'ятнадцять Уралів. Російський великотонажний вантажний автомобіль для того, щоб у черговий раз щось там розмістити. Але оскільки про це вже стало добре відомо всім, то ми точно розуміємо, що це розміщення ненадовго. Судячи з усього, вони знову щось там неправильно використовують і база буде знищена, резюмував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.